День, мої любі дев'ятикласники. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричну прогресію. Ну, до цього ми вивчили з вами арифметичну прогресію. Геометрична прогресія, вона, скажімо так, подібна арифметичній прогресії, але тут дію додавання замінили на дію множення. Давайте з вами розберемось, що таке геометрична прогресія. Так, розглянемо числові послідовності, наприклад, 2, 4, 8, 16. Друга числова послідовність 9, 3, 1, 1 третя. І третя числова послідовність 1, мінус 2, 4, мінус 8. Подивимось, проаналізуємо першу числову послідовність. Ви бачите числа 2, 4, 8, 16. Тобто 2 помножити на 2 стало 4. Потім 4 знову помножили на 2, отримали 8. Потім 8 знову помножили на 2, отримали 16. Тобто, як ми отримали наступне число? Помноживши попереднє на 2. Як наступне? Помноживши попереднє на 2. Отже, те число, на яке ми множимо тут, яка закономірність цієї послідовності, ми кожне число множимо на 2, на одне й те саме число. Так, далі подивимось, давайте самі подивіться, яка тут закономірність. На що ми треба помножити 9, щоб отримати 3? Ну, можна поділити на 3, тобто помножити на 1 третю. Значить, 9 помножили на 1 третю, отримали 3. 3 помножили на 1 третю, отримали 1. 1 на 1 третю, 1 третя. Тобто тут властивість цієї послідовності, що множили постійно на число 1 третя. Тут 1 помножили на мінус 2, буде мінус 2. Мінус 2 помножили на мінус 2, мінус на мінус плюс 4. 4 помножили на мінус 2, стало мінус 8. Отже, у цієї послідовності закономірно, що множили на одне й те саме число на мінус 2. Що ми бачимо? У цих трьох послідовностей є певна закономірність, яка ми множимо, щоб знайти наступне число або наступний член послідовності, ми множимо на одне й те саме число. Отже, такі послідовності називаються геометричною прогресією. Тобто послідовності, в яких для отримання наступного числа попереднє множать на одне й те саме число, називають геометричною прогресією. Так, те число, на яке ми множимо одне й те саме постійне число, називається знаменником геометричної прогресії і позначається буквою Q. В математиці це читається Q. В англійському ви звикли, що це читається як Q, але в математиці це Q.
Геометричну прогресію в математиці в основному позначають як BN, але можуть і іншими буквами CN, XN, але потім обговорюють, що це геометрична прогресія, якщо це треба за умовою. Так, як знаходиться оцей знаменник? Давайте подивимось на першу числову послідовність, тобто ми вже знаємо, що це геометрична прогресія. Щоб знайти це число, на яке постійно множать, ми повинні наступне число поділити на попереднє. 4 поділили на 2, це буде 2. Або 8 поділили на 4, це буде теж 2. Або 16 на 8 теж 2. 3 поділити на 9 – 1 третя, ну і так далі, і так далі. Мінус 2 поділити на 1 – це буде мінус 2. Отже, щоб знайти знаменник геометричної прогресії, ми повинні наступне число поділити на попереднє. Або друге на перше, або третє на друге, або bn плюс 1 на bn, якщо писати цю формулу в загальному вигляді. Но ви повинні розуміти суть. Отже, так. І треба наголосити, що знаменник може бути як додатнім числом, як ми тут бачимо у перших двох прикладах, так і від'ємним числом, як у третьому прикладі. Так, у геометричної прогресії, як і в арифметичній, є певна властивість. Якщо в арифметичній прогресії є три послідовних числа, то подвійний добуток середнього числа дорівнює сумі двох крайніх чисел. Тут щось таке теж є, але тут застосовується множення. Отже, якщо у вас є три послідовні числа b1, b2 і b3, щоб знайти b2, ви повинні взяти, ну тобто середнє число, яке стоїть посередині, ви підносите до другої степені, і це дорівнює добутку двох крайніх чисел геометричної прогресії. Із трьох послідовних, із трьох, які стоять поруч один за одним. Можна взяти, наприклад, b2, b3, b4. Отже, b3 в квадраті буде дорівнювати b2 помножити на b4. Отака властивість геометричної прогресії. Ну, можна розглянути на прикладі, ну це в загальному вигляді написана формула, оця властивість. Наприклад, у нас є три послідовних числа геометричної прогресії 9, х, невідоме друге число, і 1. Нам треба знайти оце невідоме число. Ну, за оцією властивістю ми можемо записати рівняння, що х в квадраті дорівнює 9 помножити на 1. Звідси х дорівнює плюс або мінус 3. Тобто тут х може бути як додатнім числом, так і від'ємним.
Так, другий приклад. 3. Є три послідовних члена геометричної прогресії. 3 невідоме число і 1 третя. Нам оце невідоме, яке стоїть посередині, треба знайти. Значить, х в квадраті дорівнює 3 помножити на 1 третю, крайні помножили, і це дорівнює 1, отже, звідси х дорівнює плюс-мінус 1. Так, тепер розглянемо формулу n-ного члена геометричної прогресії, тобто, як знайти, що потрібно знати для того, щоб знайти будь-який член геометричної прогресії. Вам потрібно всього-навсього знати перше число і знаменник Q, тобто b перше і Q. Як і в арифметичній прогресії, А перше вам треба було знати і D різницю. Да? Отже, формула bn дорівнює b перше помножили на Q n-1. Тобто, якщо вам треба знайти, наприклад, там b10, ви повинні b перше помножити на q в дев'ятій степені. Тобто, скільки раз ви множите на q, щоб перейти із першого числа до десятого, щоб друге отримати, ви один раз помножили на q, потім це друге ви ще раз на q помножили, отримали третє, четверте, п'яте, і так 9 разів ви помножили на q. Отже, це буде b перше помножене на q в дев'ятій степені. Якщо вам треба знайти, наприклад, b15, ви b перше множите на q в 14 степені. Тобто отут показник степеня на одиницю менше, ніж номер числа, який вам треба знайти. Яке вам треба знайти. Отже, приклад дано b перше дорівнює 3, q дорівнює 2. Нам треба знайти b5, тобто п'ятий член геометричної прогресії. Щоб знайти п'ятий член геометричної прогресії, ми повинні b перше помножити на q в четвертій степені. Тобто 5 мінус 1 тут пишемо, q в четвертій степені. Отут 5 – це номер числа. Так, дорівнює, ну, b перше у нас 3, 2 в четвертій – це у нас 16, 16 на 3 – це 48. Знайшли b5. Так. Ну і тепер на прикладах розглянемо. У геометричній прогресії, так, нумерація – це я роблю для свого класу. У нас книжка Мерзляк, алгебра 9 клас, але поглиблене вивчення. Тому тут номери такі, не зважайте увагу, у вас у підручнику, у звичайних класах, нумерація трошки інша, а завдання такі самі. У геометричній прогресії перший член y перше дорівнює, бачите, тут y перше, наприклад, yn, але обговорюється, що це геометрична прогресія.
Так, перший член y перше дорівнює 64, а знаменник q дорівнює мінус 1 друга. Треба знайти, у вас буде в підручнику, хто звичайний клас, y третє, y шосте, y десяте. Ну, ми так тут і знайдемо. Запишемо дано, що нам геометрична прогресія, перше Q, знайти третє, шосте і десятий член геометричної прогресії. Значить, y третє знаходимо за оцією формулою n-ного члена геометричної прогресії. Y третє – це буде y перше помножене на q в другій степені. Тобто два рази застосували q, помножили на q. Тому це в степені. Я можу трошки пояснити, чому тут степінь пишеться, щоб ви запам'ятали, бо коли ви знаходите y друге, то ви y перше множите на q, потім, щоб перейти до наступного числа, ви ще раз помножите на q. А коли ви q множите на q, це буде q в другій степені, це буде степінь уже. Так от, 64 помножити на мінус 1 другу в другій степені, і це дорівнює 64 помножити на 1 четверту, це 16. Так, y шосте, значить y перше помножили на q в п'ятій степені, на одиницю менше, ніж номер, який нам треба знайти. Ну, число за номером. 64 помножити на мінус 1 другу в п'ятій степені. Ну, мінус 1 друга в п'ятій степені це буде від'ємне число, і 2 в п'ятій це 32. Скорочуємо, це буде 2 і зі знаком мінус, мінус 2. Так, можна було розв'язувати, я тут показую трошки інакше, 64, якщо хто пам'ятає, це 2 в шостій степені, і можна було скоротити, тобто тут повністю, бо 2 в п'ятій, а тут залишиться просто 2. Ну і додатнє на від'ємне мінус 2. Тобто не обчислювати, скільки буде 2 в п'ятій степені. Y, десятий член геометричної прогресії, y десяте дорівнює y перше помножити на q в дев'ятій степені. 64 помножити, якщо обчислювати q в дев'ятій, це буде від'ємне число, і 2 в дев'ятій це 512. Скоротили, це буде мінус 1 восьма. А можна було по-іншому трошки. 64 це 2 в шостій, ми пам'ятаємо, да? А q в дев'ятій, ну це 2 в дев'ятій у нас, да? 2 в дев'ятій. Скоротили, скоротили, тут буде 2 в третій степені, бо при скороченні степені віднімаються, бо дробова рисочка – це знак ділення. Отже, 9 мінус 6 буде 2 в третій. 2 в третій – це 8. Ну і додатнє на від'ємне буде мінус 1 восьма. Просто в геометричній прогресії трошки складніше обчислювати. Якщо в арифметичній там треба було додавати, віднімати, тут множити, ділити, тут степені вже, ну і таке інше. Так, наступне.
Знайдіть знаменник і п'ятий член геометричної прогресії, якщо вона задана числами 1 216, 1 36, 1 шоста. Знайдіть знаменник. Ну, давайте. Дана геометрична прогресія B1, бачите, 1 216, B2 1 36, B3 1 шоста. Вам треба знайти знаменник і п'ятий член геометричної прогресії. Щоб знайти знаменник, ви повинні поділити, але поруч числа, які стоять. Число з більшим номером поділити на число з меншим. Або b друге на b1, або b третє на b друге. Ну, ви дивіться, де менші числа, щоб вам зручніше було обчислювати. Давайте візьмемо b3 і b2. Тобто Q дорівнює b3 поділити на b2, це 1 шоста поділити на 1 36. Тут перевернули 36 перших, скоротили це 6. Ви знайшли, що знаменник цієї геометричної прогресії дорівнює 6. Тепер знайдемо b5. Ну, b5 – це b1 помножити на q в четвертій степені, і ви це пам'ятаєте. B1 у нас 1 216 помножити на 6 в четвертій степені. Ну, краще перетворити 216 як 6 в якій степені. Можна вручну порахувати. Тобто 6 на 6 – 36, це вже друга степінь. І ще раз на 6 це буде 216, третя степінь. Тобто це 6 третій степені. Скоротили, це дорівнює 6. Отже, і п'ятий член геометричної прогресії теж дорівнює 6. Вони однакові тут. Так, наступний. Виразіть члени B8, B13 і B60 геометричної прогресії Bn через B7 і знаменник Q. Ну, це дуже легко зробити. B8. B8. Щоб отримати B8, ми попереднє B7 помножили на Q. От ми виразили через B7 і Q. Тепер дивіться на B13. Нам не обов'язково знаходити в задачах, не обов'язково, щоб знайти будь-який член геометричної прогресії, прям знаходити B1. А от знаменник ми повинні знати. Давайте дивитися, нам треба виразити через B7. От B7, щоб знайти B13, скільки разів ми повинні помножити на Q? Тобто з сьомого місця перейти на 13. Це 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6 разів застосовуємо. Тобто B13 дорівнює B7 помножити на Q в шостій степені. Тепер B60. Давайте дивитись на закономірність. Чому тут ми отримали Q в шостій степені? Як тут програти оці номери? Це буде 13 мінус 7. Це шоста степінь. Щоб перейти від B7 до B13, ви застосовуєте 6 разів множите на Q. Тобто 13 мінус 7. І знайшли, скільки разів ви множите на Q.
Тепер, щоб знайти b60, ви повинні b7 помножити на q в 53 степені. Яку закономірність ми бачимо? Що тут степінь у q була одиничка, тобто 8 мінус 7. Тут ми вже з вами з'ясували, що 6 отримали як 13 мінус 7, а тут 53 отримали як 60 мінус 7. Отже, в загальному вигляді ми можемо записати формулу, що bn, будь-яке число, знаходиться через будь-яке число цієї прогресії попереднє, з попереднім номером bk помножити на q в степені n мінус k. Ну, цю формулу запам'ятовувати не обов'язково. Ви повинні для себе запам'ятати суть геометричної прогресії. Тобто, от як я вам тут пояснила. Так, тепер наступний. Знайдіть знаменник геометричної прогресії, якщо у вас b1 дано і b8. Так, ну, по-перше, b8 – це b1 помножити на q в сьомій степені. Виразили b8 через b1 і q. Тепер звідси знаходимо q. Q в сьомій, вам треба b8 поділити на b1. Ну, щоб знайти невідомий множник, ви повинні добуток поділити на відомий. Так ми і зробили. 64 поділили на 1 другу. Тобто помножили на 2 і дорівнює 128. А 128, якщо хто пам'ятає, хто ні, ну це треба. Ну, якщо у вас, щоб з'ясувати це степінь якого числа, треба розкладати на множники. Це на прості. Це буде 2 в сьомій степені. Можете порахувати вручну. Ну, тобто, взагалі-то ви повинні підбирати, яке число в сьомій степені дає у нас 128, бо у вас тут q в сьомій степені. Отже, q дорівнює 2. Знайшли знаменник. Тепер друге завдання. B8 можна знайти через B6, як попередня задача, помноживши два рази на Q. Тобто 8 мінус 6, два рази помножили на Q. Від 6 перейшли до 8 за два етапи. Отже, це буде Q в другій степені дорівнює B8 поділити на B6 дорівнює 27 поділити на 75, у вигляді дробу записали, скоротили на 3 обидва числа, це буде 9 25. А 9 25 – це 3 п'ятих, ну, в другій степені, або плюс-мінус корінь із 9 25, це плюс-мінус 3 п'ятих. <clears throat> Ну, ми ж не забуваємо, що коли у вас парна степінь, і коли ви її позбуваєтесь, тобто пишете корінь, то перед коренем ставиться плюс-мінус. Бо що додатнє, що від'ємне в парній степені буде додатнє число. Тому підходить тут обидва Числа 3 п'ятих і мінус 3 п'ятих. Оце наша відповідь остаточна. Наступне. Послідовність BN не є геометричною прогресією. Знайдіть B5, якщо B4 9 і B6 25. Ну, дивіться, подивіться на номери. 4, 5, 6. Це три послідовних числа. Посередині стоїть B5. А ми пам'ятаємо за властивістю геометричної прогресії, що число, яке стоїть посередині в квадраті, дорівнює добутку крайніх чисел. Отже, b5 в квадраті дорівнює b4 помножити на b6. Це буде 9 помножити на 25. Множити не обов'язково, вам треба знайти без квадрату b5. B5 без квадрату це буде плюс-мінус корінь із 9 помножити на 25, а тут уже зручно, корінь із 9 це 3, корінь із 25 це 5, 3 на 5 – 15, плюс-мінус 15. Друге завдання. У вас дано B17, тобто знайти B17, якщо є B16 і B18, тобто три послідовних числа 16, 17 і 18. Знову застосовуємо ту саму властивість і отримуємо B17 в квадраті дорівнює B16 помножити на B18 дорівнює 2 помножити на 10, а це у нас 20. Отже, B17 буде плюс-мінус корінь із 20. 20 розкладаємо як 4 помножити на 5. Корінь із 4 – це 2. Плюс-мінус 2 коренів із 5. 5 залишилося під коренем. Так. Це домашнє завдання, ну це для моїх учнів. Це перший урок, ще у нас буде другий урок з геометричної прогресії. Дякую вам. Ну, де ми розглянемо більш такі складніші завдання. Це тільки таке легкі завдання. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.